Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось таке невеличке панно з портретом Жорж Санд у мене сьогодні в роботі. Цю картинку я вирізала колись давним-давним-давно, ще коли був журнал «Огоньок» такий колись, там було дуже багато цікавих статей про різних знаменитостей. Ось мені попалася ось ця картиночка. І вона лежала у мене в папочці дуже багато років. Ось так я її тепер взяла в роботу, підрізала так, як мені потрібно, і ґрунтую своє панно. Ґрунтую такими тицяючими рухами, щоб воно було не гладеньке у мене. Сушу. Далі ось ця картинка. Тобто я хотіла тут показати, що можна працювати в декупажі із звичайними картинками з журналів. Змочую гарненько я її водичкою на файлику і прохожуся добрим шаром клею ПВА. Далі через файлик це все розрівнюю. Залишки прибираю клею, звісно, щоб вони мені тут не заважали. І тут, бачите, просвічують літери через картинку, поки вона волога, але коли вона висохне, цих літер там просто не буде видно. Далі <clears throat> лакую. Лак у мене акриловий глянцевий, це сайер-лак у мене. Отак, лакую повністю все це панно. Далі беру свій молдик і залишки легкої глини ДАС. Вона вже давненько в мене цей залишок, бачите, він вже не такий м'який, як би хотілося, трішки він вже погано заходить в ці молдики, але тим не менш я його використала. Мені підходить ось цей молдик, такий відливочок, бо тут я планую зробити таке вінтажно-вікторіанське це невеличке панно. І оцей відливочок, мені здається, він якраз в тему до моєї ідеї. Залишки тут прибираю цієї глинки і такий самий шматочок цього панно я буду робити і для верхньої частини.
Цього відливочка, вірніше. Для верхньої частини панно буду робити цей шматочок. Ось так ці два шматочка тут виглядають. На боковиночки я тут хочу ось таку смужечку з цієї рамочки додати. Вона якраз підходить тут по зовнішньому вигляду, якраз буде продовжувати мені ці відливочки. І роблю я таких цих дві смужечки. От, залишки я тут підрізаю, які мені не потрібні. От, і ось так цих дві смужечки. І тут між цими смужечками і цими завиточками є невеличкий простір, і я його заповню ось такими міні-трояндочками от з цієї рамочки. Тут такий віночок з мініатюрних трояндочок. Вирізаю я ці трояндочки, і якраз моя композиція тепер з цими трояндочками буде мати закінчений вигляд. Ці трояндочки з'єднають мені воєдино ось ці мої молдики, вірніше, мої відливочки. Далі я це все буду підклеювати на клей дракон. Клей дракон дуже добре тримає цю глинку, вона не відпадає, гарно тримається. Наклеюю я акуратно, залишки клею, звісно, зразу прибираю, щоб вони мені потім не заважали при подальшому декорі. Ось так виглядає моє панно. Добре треба висушити, почекати, поки цей клей візьметься. Далі фарбую. Роблю я таку фарбу. Тут у мене чорна фарба, яку я робила сама. І додаю я ще туди коричневий барвник, щоб вона була не така чорна явно, а такий був трішечки приглушений колір. Фарба ця у мене зроблена з барвника, білої фарби і акрилового лаку. Акуратно це все зафарбовую, зважаючи, що картинка в нас лакована, якщо ми навіть зайдемо фарбою на картинку, зразу можна її легко звідти прибрати. От. Фарбуємо, сушимо. Тут у мене пішло два шари цієї фарби. Далі знову лакую тим самим лаком. Добре це все висушую.
Тепер я хочу виділити ось цю рамочку, яка всередині обрамляє цей портрет. Там такі завиточки цікаві і контур, і вона там золота з чорним. Якраз мені цей контур підходить, щоб виділити цю рамочку. І далі я ще цим контуром додаю червоним контуром тут квіточки на косах, і далі ще цим золотим контуром намисто, книжечки пройдуся ось ці. І знову ставлю це все на просушечку. Далі беру бірюзову фарбу і сухим пензликом виділяю рельєфи на цих візерунках. Тут, бачите, не досох в мене контур, я його махнула трішечки пензликом, але тут же додала, знову поставила його на місце. І знову акуратно прохожуся цією бірюзою по цій чорній фарбі. Вона дає такий цікавий ефект. Знову це все просушую. Бірюзу наносимо до того стану, який ви вважаєте за потрібне. Після просушечки я так само сухим пензликом наношу античну бронзу. І у нас буде така рамочка вінтажно-вікторіанська. Мені здається, що оця бірюза з чорним і з бронзою якраз і робить такий цікавий зістарений ефект. Прохожуся і по боковиночках кругом цією бронзою. І знову це все, звісно, сушимо. Так само бронзу додаємо до того стану, який ви вважаєте за потрібне. Далі заливаю знову лаком серединку. Мені треба, щоб вона була добре вкрита лаком. Так, розношу цей лак, він самовирівнюється. Так, трішечки його рознесу і далі залишаю на просушечку. Після просушки я фарбую цією ж чорною фарбою зворотню сторону цього панно.
Фарбуємо і знову, звісно, сушимо. Тепер я знайшла ось таке цікаве мереживко, яке мені підходить по своєму стилю до моїх завиточків. І роблю з нього підвіс. Підклеїла на гарячий клей і прохожуся по ньому античною бронзою. І цією ж самою античною бронзою прохожуся по тильній стороні цього панно. Додаємо такого вже ефекту з усіх боків. І <clears throat> на цьому моя робота буде завершена. Ось таке цікаве панно з журнальної вирізки за допомогою молдиків у мене вийшло. Ще раз лакуємо серединочку і лишаємо це все на просушечку. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, разом до перемоги. Слава Україні!